Пропоную вашій увазі новенький будиночок в мальовничому місці в Луці-Мелешківській. Ходімо на огляд. Даної ділянки 18,5 соток. Також є прибудинкові споруди, такі як гараж, літня кухня, погріб і сауна. Родзинка нашого будинку є чудова літня тераса. Ми вже в будинку. Тут велика прихожа, де зручно залишати свій верхній одяг. Ми знаходимося в кухні вітальні. Вона дуже простора та світла. Є великий телевізор та вихід на терасу. Кухня повністю мебльована, є всі необхідні меблі та техніка. Стоїть витяжка, варочна поверхня, посудомийна машина, є мікрохвильова піч та духовка. Ми знаходимося в санвузлі на першому поверсі. Ми вже на другому поверсі, тому показую вам, що робиться тут. Це у нас перша житлова кімната. Це друга житлова кімната. І третя кімната спальня. Обладнаний санвузол на другому поверсі. Є гардеробна з усіма необхідними меблями. Будинок облаштований усіма необхідними системами захисту від фірми Ajax та є відеонагляд. Є чудово облаштований кам'яний погріб з панельним перекриттям. Вартість даного будинку 150 тисяч доларів з торгом. Тому, кого зацікавив даний варіант, звертайтесь.